Ще одна топ-тема цих днів – це запровадження так званого воєнного стану на територіях, які Росія спробувала окупувати. Йдеться про Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську область. Цікаво те, що за кілька годин до оголошення цієї гаранти оголосили про закриття в'їзду в Херсонську область для цивільних осіб, вивезення окупаційної адміністрації на лівий берег Дніпра. До чого я підводжу? Цей крок – це досі гра Путіна, чи реальність, чи реакція на ту реальність, яку створює Зе Ес У? І взагалі, які в нього мотиви рішення цього?
Ну, що якщо ми говоримо про це рішення, чому воно було ухвалено? По-перше, навіть з російської логіки воно взагалі виглядає, ну, воно випадає. Чому? Тому що я хочу нагадати, що однією із причин, коли Путін у своїх численних цих виступах пропагандистських пояснював, чому потрібно починати повномасштабну війну, чи так звану спеціальну воєнну операцію проти України, Путін говорив про те, що їхня мета – це превентивно не допустити війну в Росії. Да? Тобто він про це говорив постійно, і тому треба її почати. Зараз, вдумайтесь, він вводить формулювання запровадження воєнного стану, а, як він каже, в суб'єктах Федерації Російської Федерації. Тобто, фактично, Путін привів війну в Росію за його ж логікою. Він порушив те, про що він говорив, це теж, ну, абсолютно. Де це, до речі, притаманно а, Путіну. Але яка мета стоїть практично? Вона прослідковується насправді. А, перше, це те, що Росія хоче максимально використати ресурси, які є наявні на окупованих територіях. Вони реально будуть примусово призивати а, і під загрозою фізичної розправи намагатися кидати українських громадян на окупованих територіях, вони будуть призивати на мобілізацію. Тобто їм потрібен а, цей ресурс. А, друге, а, вони намагаються використати всі можливі ресурси і потужності там ще тих підприємств, які збереглися, чи там якогось, я не знаю, найменшого бізнесу, для того, аби вони почали працювати на війну і виключно на забезпечення військових. Це теж абсолютно. А, третє. Таким чином вони розв'язують руки абсолютно своїм військовим і спецслужбам з їхньої точки зору законно, да? Тому що, ну як, раніше вони ж вчиняли всі ті звірства, воєнні злочини, жахливі злочини проти людяності, які ми бачили на окупованих територіях, братські могили і закатовані, замордовані українці. А зараз а, він же запроваджує фактично смертну кару на окупованих територіях. Я, я підмічаю, на окупованих, не йде мова про всю Росію. Що це означає? Це означає, що в рамках цього розв'язуються руки проводити ще більше репресій і ще більше фізичних розправ над неугодними. Це теж фактично Те, чому він відкриває, він практично в цьому зізнається і це визнає. І, в принципі, ось це основна мета, для чого це запроваджується. Витягнути всі ресурси, витягнути людей на фактично такі примусові роботи, на потреби війська, витягнути в армію і так далі. Ну, в принципі, майже все те ж саме, що робили нацисти на окупованих територіях. Ось те саме зараз фактично легітимізує своїм цим указом Путін.
Ви сказали про бажання витягнути ресурси, людські ресурси, зокрема, так, мобілізація, Херсонщина, Миколаївщина. Зрозуміло, як таке рішення пояснюватимуть самим росіянам, чому от призивають громадян без російського громадянства, без паспортів. Чи допускаєте ви, що наступним кроком може стати паспортизація, аби умовно дати так українців на оцих от територіях, які спробують, і
Ну, звичайно, це може бути наступним кроком. Ми знаємо, що Росія в порушення норм міжнародного права роздавала досить активно паспорти на окупованих територіях Донеччини і Луганщини раніше, так, ще до повномасштабного вторгнення. Вони взагалі проголошували про спрощення отримання російського паспорта і постійно, і навіть примушували деяких людей робити це, тобто отримувати російські паспорти. Тобто, так, звичайно, паспортизація – це те, що можуть використати і в майбутньому. А що стосується мобілізації, вони придумають якесь рішення. Вони ж вже придумали, ви чули, так, що треба створити батальйони територіальної оборони. Да, от, вони він же ж не сказав, що в ці батальйони мають вступати тільки там громадяни там Росії виключно, які вже отримали російські паспорти. Це, до речі, невдала абсолютно копія, жалюгідна копія з української системи розгортання штабів територіальної оборони. Вони, до речі, тут фантазії не вистачило щось придумати, окрім як вкрасти нашу ідею. Але це що робить? Це створює, по-перше, ілюзію того, що люди йдуть воювати начебто добровільно, ну тому що штаб добровільний територіальної оборони. По-друге, це дає можливість обходити різні бар'єри, там, які є у тому, що мобілізація громадян до російської армії, громадян Р Ф там, і так далі. Тобто вони ось таким чином вирішили піти, тому що їм потрібні ресурси, вони все одно їм потрібні люди, і вони мають намагання використати ось цей людський ресурс на окупованих територіях. І тому вони вже жорсткі правила вводять, тому обмежують пересування, закривають території, закривають для виїзду, вводять масовані репресії, тому що вони дійсно хочуть нарощувати ресурс по мобілізації. Ну, буде це називатись територіальна оборона. От, але фактично це будуть підрозділи російської армії.
Командувач угрупуванням російських військ в Україні Сергій Суровікін дав перше інтерв'ю федеральному каналі, от буквально днями, де фактично сказав, що російським окупантам не втримати. Якщо подивитися на це відео, то складається враження, по-перше, що він читає суфлера. Отже, виникає питання, чи це все було узгоджене, навіщо йому дали слово. Ну і е, другий такий цікавий аспект, що е, російські пропагандисти е, хвалять генерала за правду. Ну, мовляв, саме з такого ставлення від е, армії до народу.